При відсутності електроенергії не працюють сервера, диспетчерська служба не може приймати визова.
We have behind me a portion of the generators we're supplying to the Ministry of Health. They're gonna support emergency services, ambulance stations, uh, in the eastern part of the country suffering continuing attacks.
Наше завдання – зробити все, щоб медична допомога надавалася безперебійно і щоб медичні працівники мали всі умови для надання цієї допомоги.
Дуже вдячні за те, що ми можемо забезпечити круглосуточну роботу нашої диспетчерської служби, яка надає допомогу всій Кіровоградської області.